І перша порада, якщо ви їдете на озеро ловити карася. Що ти такий борзий? Вітаю всіх на каналі Рибалка на Буковині. Ми сьогодні приїхали наловити купу карася на пшоно. Тому як ми це зробимо, дивіться далі. А розпочнемо ми з замісу прикормочки. Сьогодні наш склад буде це карпрошний тигровий горіх та грандовський карась Онтенч. Все ми це замішаємо на пшоні. А поки прикормочка настаюється, ми збираємо за собою сміття і йдемо маркеритися. Прикормочка настоялася, ми відмаркерилися, дистанція до двадцяти метрів. І трошки знайшов твердувати дно. І перша порада, якщо ви їдете на озеро ловити карася. Ну, карася краще всього ловити на поплавок, але ми сьогодні взяли з собою пікерну снасть. Це Sherman Прошка до три метри до сорока грам. Оснастив її старим Шерманом катушечкою трьохтисячкою. Скажу так, на поплавочок ми беремо, ліпимо чотири-п'ять кульок, кидаємо воду, закормили і чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять до перших клювань. На фідер треба зробити аналогічно. Я закормив майже цілу ось таку тарабаньку і поки бігав туди-сюди, хвилин десять-п'ятнадцять минуло. І що ви думаєте? Тільки тепер я приступаю до рибалки. Зараз буде перший закид з гачком. Точка відпочила, а так як ми кормимося пшоном, наша прикормка, її ароматика — це чисто сигнал для рибки, щоб вона прийшла. Тобто сильної харчової цінності в неї там немає. Тому ми закормилися обільно пшоном, дав опариша на точку, так само закормив. І буду думати розпочинати вже таки рибалку, бо ну, вже час. Розпочнемо ми з насадки. Дві піночки, один опарик. Цікаво, що нам покаже ця водойма цього разу. У відео з благодійного фестивалю це саме ця водойма, село Ставчани. Чому я вирішив знову приїхати сюди? Оскільки, відверто, карасика не було, а хочеться половити саме його.
На швидкі клювання я не розраховую. Але побачимо. Можливо, першою на точку підійде плотвичка. Ми її зловимо пару штучок і сподіваємося на карася. Так як погодка вже прогрілася, водичка тепленька, занурювався у воду, щоб поставити камери нормально. Ой, ти, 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 є, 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 є. Зразу же. Видно, одразу прийшов ще й виходу хороший карасик. Ти куди так увів? Куда, куда? Не можна так. Прямо в очерет веде. Що в нас першої, першого закиду карась? Да. Його там купу, бо він забагрився. О, які карасики. Насадки у нас сьогодні, як завжди. Червак, опарік і піночка. Ну, піночку ще одну порцію мені не було куди кинути. Зараз трошки відсиплю опариша в прикормку, я думаю, що буде місце, де її поставити. Тактику, як ми ловили на змаганнях з кумом, я розповідав. Але залишилось, як завжди, багато дрібниць. Хто дивився попереднє відео і вам не вистачило інформації, я дуже радий з вами поділюся. Пишіть просто в коментарях, що вас саме цікавило. Ну, з цієї водойми чи взагалі з нашої тактики, що ми робили. Бо я вкратце розказав, так щоб люди, люди, хто дивився, мали розуміння, що ми і як робили. Друга порада. Не потрібно темпувати, не потрібно там дуже часті перезакиди. Просто закинули, лежить і чекаєте. І клюваки карася, вони ну, не похожі ні на плотвичку, ні там, ні рибця, ні ну, такого, такого плану рибку. Він раз може так вам вертіп загнути, підсікаєте, нічого нема. Не дивуйтеся, <laughs> це карась. Йому треба дати, щоб він хорошо заглотнув, так уже пішов. І ви вже тоді, як навіть не підсікаєте, просто витягаєте рибу. А зараз ви бачили мій мікс, що я сьогодні зробив, і мені цікаво ваші найулюбленіші мікси і прикормочки на карася. Але саме на ставках, озерах. Тому спускайтесь вниз в коментарі, залишайте, подивлюсь, оціню. До речі, те, що я казав про закорм. Закармлювався я ось такою п'ятиклеткою двадцятиграмовою, а ловлю я на отаку малесеньку-малесеньку двадцяточку. Чому так? Вже мені шуму на точки не треба. На точки достатньо корму. Зараз треба просто акуратно покласти свою снасть і подати насадочку. Йду я накину кофточку, а ви дивіться, чи клює.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Що, клювало? А якщо клювало і я це пропустив, напишіть в коментарях. Да, є. О, це було карасьова клювака. Да, карасьова, карасьова. Ой, водить гарно так. Хто в нас тут? Пан Карасик. Такі от тузики, опа. Да, він дружно заглотив. Ну, ото я. Дружно заглотив і пішов. Обловлювати свого кума. Це завжди <laughs> куму погано, а ви довольний. <laughs> Можна лишитися без кума. Слава Богу, я свого кума ще не обловив. Тобто <laughs> мені ще на це треба досвіду. Ну, я гадаю, ми якось влаштуємо ще один з ним батл. Якщо вам цікавий такий формат, плюсуйте в коментарях. Або у вас взагалі є ідеї батлу, на що батлитись, бо в мене вже були батли. Давайте ідейки, на який виграш нам? Самий цікавий варіант проведення батлу я відпишу, і ця людина е, виграє три кілограми корму. А корм, напевно, карась он тенч буде серії Грант. Тому поспішіть в коментарі придумати нам виграш, стимул батлу. У нас вже ідеї майже закінчились, ми вже поперебирали багато, тому цікаво, що ви придумаєте. Швиденько вниз. Ого! Оце, оце був той паровоз. Опа, о, файний карасик такий. Дивіться. Дивіться, який гарний карасик. Опа, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
О, да, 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 да. Все-таки працює два кусочка червака. О, тоже такий? Ну, бу. Відносно тих, що було, хороший. Хороший такий карасик. Такий файний. Є. Гадайте, хто промахнувся? Ні, не про... Ні, не промахнувся. Ой-ой-ой. Не промахнувся. А, карасик. Трошки менше, ніж решта. Але все одно класно. Ох ти ж. О, щось таке. Має поприлічній. Чи забагрився, чи що, ну має таке. Ну, чи мені просто здалося? Ну, хороший карасик, просто карасик такий собі. Поп'ємо водички, зараз як завжди. Тільки щось хочеш зробити, що не стосується споглядання на квівертип, починає клювати. Але це не спрацювало цей раз. А ні, спрацювало. Ох, ти що, о! Ти що такий дерзкий? О, це дерзкий був. А ну-ка. Що в нас тут? А, тут, тут хороший карась, ти такий. Бу. Бу. Це, походу, найбільший за сьогодні. Не, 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 не дригайся. Дивіться, який файний карасямба. Сьогоднішній big fish. О, ох, клювака.
Ну такий нормальненький. Ой! Струс мозку робимо тобі. Да, чоловіче? Опс. Опа. Насадка та ж сама, кусочок червака. Причому можна два кусочки ставити, один кусочок аналогічно клює. На один шматочок просто швидше деколи відбуваються клюваки, і тому я залишився на цій насадці. Опариш пінка в ігнорі. У карася карась її ігнорить цього разу. А на них клює плотва, я не хочу її ловити. Якщо клює карась, треба його ловити. У нас вже на каналі зібралося більше семисот людей. Мені ще трошечки залишилось до моєї цілі. І я думаю, що наступний карасик буде спонукати вас підписатися на канал, поставити йому лайк, залишити коментар.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is
Ніколи не забувайте експериментувати з кормушками. Кормушки – це то, що подає ваш корм на дно. Відповідно, вони бувають напівзакриті, відкриті, закритої у мене наразі немає. Такі кульки. <clears throat> Всі вони дуже по-різному працюють. Одні легко віддають корм, другі важче, іншим легше подати ж, там, опариша, черв'яка на точку, щоб він там по дорозі не розсипався. Від цього всього залежить ваша риболовля. І я. Така потяжечка, така, даже би сказав, ніжна. Стандарт.
Карасики, риба, карась. Гра почалась. Є. О, а, о, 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 о. Так. Ох. Навіть маленький карасик. Потужний. Опа. Здорово. Що ти робиш? Є. О. Ой, а це такий ду-ду-ду-ду-ду. Що ти такий борзий? А, ну то, то ти не зря борзий, я поняв. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Це клювака віддай вудку. А хто в нас тут забирає вудку? Колясик. Колясик, колясик. І що ж у нас сьогодні по результатам? По результатам купа карася. Отака от купка карася сьогодні порадувала нас парочку. Навіть є таких, ну, добротних карасиків, приємних. А ну, мені аж дуже цікаво стало, бо я пам'ятаю свою вагу на змаганнях, мені цікаво стало, чи я її перевершив. А ну-ка. Так, я її перевершив. І це причому, що така неспортивна рибалка сьогодні була. Ну, загальна вага три кілограми триста грам. Я гадаю, що це більш ніж достатньо для, ну скільки? чотири годинки я ловив. Дуже приємний результат. Всім вам дякую за перегляд, а я біжу відпускати рибку.